Коли ти розумієш гру, ти не панікуєш. Сім правил, які приведуть тебе до успіху. Номер один. Коли говорять гроші, нікому немає діла до граматики. Побудуй свою фінансову грамотність. Номер два. Уся справа в тому, хто стоїть під дощем із тобою, хоча в них був інший вибір. Пам'ятай про це і тримай таких людей ближче до себе. Номер три. Ти можеш зустріти хлопчиська, якому тридцять п'ять, а також чоловіка, якому двадцять три. Не оцінюй книгу за її обкладинкою. Номер чотири. Правда життя. Сильний завжди пожирає слабкого. Ти або програєш, або перемагаєш, іншого варіанту немає. Номер п'ять. Коли ти дивишся на людей, що оточують тебе, і не надихаєшся, ти не у своєму колі, ти в клітці. Номер шість. Лише ті, хто літає поодинці, мають сильні крила. Тож лети настільки високо, наскільки зможеш, щоб зустріти тих, у кого такі ж сильні крила. Номер сім. Не дай своїй самотності змусити тебе повернутися до токсичних людей. Тобі не варто пити отруту лише через твою спрагу.